На початку лютого здається, що зима триватиме вічність і ніколи не закінчиться. Але зміни не за горами. Дні довшають, хоч і невідчутно, і вже десь між кучугурами снігу ворушиться життя. Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Люда, і сьогодні я проведу вам незабутню подорож у світ міфології та езотерики. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь. Сьогодні я проведу вам екскурс у свято Імболк, свято, яке відзначають 1 лютого. За своєю природою це кельтське свято, яке стоїть у нас на півшляху між днем зимового сонцестояння і днем весняного рівнодення. Так, це свято вогнів, яке символізує наближення весни, але ще не саму весну, до Остари ще дуже далеко. Утім, трансформація вже почалась. Незабаром зима відтане, а птахи почнуть повертатись. І зовсім скоро настане весна. Хоч і не дуже відчутно, але дні довшають, і колесо року впевнено обертається. Імболк отримав свою назву від давньоірландських слів, що означає «у животі», і символізує перші ознаки життя – молоко, ягнята, насіння. Інша його назва Емалк вказує на зв'язок з доїнням овець. І хоча в стародавній Ірландії цей день вважали першим днем весни, але в наших українських реаліях це звучить дуже дивно. Хай там як, але це свято вшановує зростання, яке перемагає темряву, а також терпіння попри невпевненість. Часом ми воліємо, аби найтемніші дні проминули якнайшвидше і щоб зима уже закінчилась. Але колесо року спонукає нас прийняти кожну пору року і відшукати щось неймовірне в кожній із них. Якщо згадувати про центральну фігуру свята, то, безумовно, це свята Бригіта. Але святою вона була не завжди. Спочатку це була давньоірландська богиня переродження, весни, а також вогню. Звісно, християнство, як і будь-який егрегор, який хоче пристосуватися, вимушений інтегровувати в свій пантеон стародавніх богів. І таким чином Бригіта стала святою. І хоча її титул змінився з богині на святу, але тим не менш вона не втратила свого впливу і залишилась покровителькою поезії, ковальства, мистецтва, вогню і всього, що пов'язано з переродженнями і метаморфозами. День її вшанування припадає на імболк 1 лютого. І вважається, що 31 січня вночі Бригіта спускається на землю і зігріває її, готуючи до весни. Кажуть, що там, де вона ступає і торкається землі сукнею, пробиваються перші польові квіти. Бригіта не є м'якою феєю, це сила, яка підтримує життя навіть у темряві. Звісно, хрест Бригіти є одним з найважливіших символів імболку. Але окрім нього, також важливими символами є свічки і вогонь, а також молоко і ягнята – перші ознаки нового життя і родючості.
Якщо імболк – це кельтське язичницьке свято, для чого нам святкувати його сьогодні? Чи є в ньому якийсь сенс? Так, звісно, є. І сенс цей полягає в тому, щоб підтримати внутрішній вогонь, коли зовні ще холодно, і дати собі підтримку. Імболк вчить, що всі труднощі, які ми переживаємо, всі кризи рано чи пізно закінчаться. Сніги тануть, мороз відступає, і біди з нашого життя йдуть. Життя пробуджується новим подихом і новими можливостями. Чи можна сказати, що імболк – це свято, яке символізує міць і витримку в непрості часи? Однозначно так. Як же ж відзначати імболк? Сьогодні ви можете запалити свічку, що є дуже актуальним в наших реаліях, і налити собі трохи молока. Можна навіть безлактозного, думаю, свята Бригіта не образиться. Таке відзначання імболку можна трансформувати в ритуал для маніфестації бажань. Запалюючи свічку, можна про себе проговорити, а можна і вголос, свої бажання в теперішньому часі і зробити кілька ковтків молока. Святкування імболку є дуже важливим для того, щоб підтримати життя і силу, коли навколо холодно. Чим мені подобається імболк, так тим, що він вчить не вимагати від себе екстра великих результатів, а цінувати свій маленький внутрішній вогонь. Дуже символічно імболк 1 лютого 2026 року припадає на повню, тому без гадань сьогодні не обійдеться. Якщо вам тяжко, хочеться якоїсь підтримки, хочеться знаку, куди рухатись далі, або вас турбує якесь складне питання, загадайте число від 1 до 3. Або виберіть карту, яка вам найбільше відгукується і яка притягує вас інтуїтивно. Гадати, діагностувати, читати на таро найкраще якраз таки в повню. Бо повня висвітлює всі проблеми і дає розуміння, куди рухатись далі і як їх вирішити. Отже, вибирайте, якщо ви вибрали першу, другу або третю карту. Перша карта. Королівську породу видає масштаб вчинків та прояв щедрості. Роби подарунки тим, кого любиш, розділяй те, що належить тобі по праву від чистого серця, і твої багатства примножуватимуться. Для тих, хто вибрав другу карту. Не так важливий сам шлях, скільки те, чим він сповнений. Роби кожен крок через любов і творчість, і будь-яка дія набуде сенсу. Не берись за те, що тебе не надихає. І третя карта. Вияви свої таланти та сяй. Заявляй про себе без боязкості та сором'язливості, будь зухвалою у своїх проявах та бажаннях. Ти обдарована, і кращого часу, ніж зараз, для прояву свого потенціалу неможливо уявити. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, напишіть коментар від 7 слів, поставте лайк і не забудьте підписатись на мій канал. Щасливого вам імболку!